Доброго раночку, ми з Міссурі. От у нас чайочок, у нас тут таке печиво цікаве, припорошено цукром. Коротше, всім смачного. Це початок. <laughs> Sorry. Так, ми почаювали, але Міла нас запросила на сніданок в кав'ярню якусь тут місцеву. Так що я їду за нею. І вже після цього поїдемо додому. Відпочила. Дякую їй, що відкрила хату для нас. Вчора дуже втомлені були після парку. Ми ще трошки полялякали, ну, по-дружески. І, і я в люлю одразу. Але, мабуть, задовго спала. Щось в мене таке лице все обтекше було зранку. Не звикла спати. Добре. Так що їдемо. Сюди ми йдемо. Таке прикольне місце. Так, нас посадили. Скала захотіла фотку цієї дівчини. Hold on! Very, а, дуже adorable, таке дуже такий вайб цікавий в цьому місці. Нам принесли такий тост з копченим лососем для початку. І це цибуля? Так, у мене круасан з яйцем, з котлеткою.
Can I have another um side of potato and sauce for them?
Це брусельська паста.
Thank you. Everything looks good? Yeah.
Дівчат, а, блини з, з соленою карамелью.
Thank you. How do I eat this?
Take a fork and just cut it. Омлет. А що це в тебе, чіпси?
Yeah, potato.
А, окей. І салатик он там. Так, все, відпочили, погостювали, поїли. Так добряче я поїла. А, дуже цікаве місце, таке з ізюмінкою, <laughs> з родзинкою. А, було прикольно, бо а, спілкувалася з Мілою, а, дуже їй вдячна. І їдемо додому. Дощик трошки е, перейще.
Але я вже звикла, зазвичай так і є, коли з Міссурі або в Міссурі ми їдемо, і колись та дощик на нас ще. Так що все нормально. Це щаслива дорога під дощем. Добре, їдемо додому. Ми вже в Талсі заїхали в Starbucks, бо Скарлетт хотіла Starbucks, я кажу, коли до Талси доїдемо? Вже майже вдома. Я хочу Starbucks. Я вже хочу додому. Так, все, ми вже приїхали, ми вже вдома. Трошечки відпочиваю. І мене прийшло замовлення. Але мені треба підкупити масло, яйця. Так що, мабуть, скоро я <laughs> поїду і буду випікати коржі. Так, ми з Джулієтою вирішили почаювати. Ось такі е, смаколики, оці печиво, що е, мене Міла пригостила, ці смаколики теж від неї.
Sorry, how do I want to write this?
І е, сьогодні другий тиждень Адвенту. Та ну! Запалюємо другу свічку. Джулієта там рецепти переписує. І ми балакаємо про книжку, яку вона читала, бо я кіно дивилася, і, але не все пам'ятаю. І вона мені розповідає про, ну, всі дрібниці, які я пропустила. Так, я працюю над Спартаком. Вже дванадцять зробила коржів, ще два. І тут буду ще чотирнадцять поменше коржів. Ну, працюю, коротше. Тут тридцять коржів медовика, два різних розміри. А тут двадцять вісім Спартака. Все. Фух, закінчила. Доброго раночку, ми з Оклахоми починаємо шкільний тиждень. Тільки що скинула Скарлетт до школи. У нас дощ, такий, така погода вся хмарна, моросить. Не, не злива, але такий, знаєте, як осінній день, хоч і грудень. <laughs> Але це Оклахома. Цей тиждень у мене буде е, тиждень на е, митті посуди, митті посуду, так що, е, ви знаєте, після тижня, який в мене був на головній справі, я так уже, знаєте, ні, я не проти, я помию посуду. <laughs> Там просто, там, ну, там не то, що просто, там просто ем, Не треба думати <laughs> про ніщо там, підраховувати, та-та-та, там. Просто миєш посуду. Мий собі посуду, думай свої думки. І це як в Росії. Я коли працюю, знаєте, це таке, як терапія. Ти там щось думками думаєш, і в той же час в тебе руки зайняті. От точно так же. Добре, поїхали. Так, я відпрацювала в школі. Мій перший день е, на митті посуду пройшов достатньо легко, без запарки. Е, якось, ну, все встигалося, не так багато посуду було. Так що, ну, сьогодні був нормальний такий початок для понеділка, ви знаєте. Завтра, можливо, буде трошечки складніше, але справилася. От як я казала, от знаєте, як терапія, там щось ото миєш, миєш, там щось думаєш. Ну, норм пройшло. Так, хочу перед тим, як дітей забрати і в чергу встати, їх чекати, ем, змотатися в крамницю, е, купити там молоко мені треба, точно молоко треба. Я знаю, вчора я була в крамниці, <laughs> я не перевірила, що мені треба. Коротше, треба молоко. Мабуть, курочку ще куплю а, на вечерю. Ну, таке. Треба ще подумати, що мені треба. Коротше, вечеря. Це таку курочку я зробила. От це млинчик такий мексиканський. Я його розогріла. Ага, це повинен рис готовий бути. Ще ось. Це мій іспанський рис. І це, це все ми будемо намагатися змішувати. Так, рис. Тепер
Is there gonna be corn on it?
кукурудза є. Такий
How many are you making?
сирний соус. I'm not sure. І, і отакий сир. І це все заворачується і типу bon appétit.
Щось я відпочивала, я вже відпрацювала, я нічого не записую. Ну, що записую? Все норма, <laughs> працюємо, працюємо. А, ще заберу молодших у Скарлетт сьогодні додаткові заняття, а Джульєта сьогодні йде на інтерв'ю, на роботу. Ну, там, там не повна ставка, там, як по-нашому, не повста, ну, коротше, part-time. І е, на фотографа знову ще якась компанія, бо вона ж продовжує працювати з ювелірною компанією, а це ще якась. Ну, кажу, ну дай з, з Богом, з Богом, бо вона ж ушла з крамниці, щоб фокусуватися саме на цій кар'єрі. Каже, тому що, ну і плюс нам це в, пом- в допомогу теж, що вона вдома, якщо треба, допомагає з дітьми. От, так що, сподіваюсь, ну, якщо добра робота, нехай буде її. Якщо це не її, не, не треба, <laughs> значить. Дивимося, і, знаєте, все, що наше, буде наше. Таким чином. У нас сонячно, сонячно, але прохолодно. Добре. Thank you. Hey, Jossie, show me what you got. Oh, did you hurt yourself?
Even someone named Africa.
О, хотіла показати.
Can you Mom, someone's name is Africa.
Вау, хотіла показати, що фонарики. Why not? That's name Asia, America. Why not Africa?
Why even any of them? Why would you?
Good job. Практикується.
Guess what that song is down below? Comment what it is and you'll get ten thousand dollars.
<laughs> Silly. Show me to her. Show her to me. Короче, їдемо за Скарлетт. <laughs> Притащили, притащили Лілі. Це перший раз в машині для неї.
Joshie, Joshie, leave her alone.
Бідна киця щас стресане.
Calm her down.
Я сподіваюся, що ні. Hey, keep her calm.
We're in the car and
You can make You know, uh, my, my phone works. На вечерю у нас паста карбонара з шинкою. Доброго раночку, ми з Оклахоми. А, їдемо вже до школи. Хотіла що розказати про інтерв'ю Джульєттина. Каже, ну, нібито добре все пройшло. Каже, цікаве, так, цікаве місце. Це а, там і фотографувати тканини треба буде. Але вона відповіді не знає, бо жіночка, що в неї брала інтерв'ю, вона каже, що в неї ще багато інтерв'ю буде перед тим, як вона зробить своє рішення, що, скоріш за все, відповіді вона не дізнається до кінця цього року. Так що не знаю, але каже, по-перше, недалеко від хати нашої це місце. І каже, ну, в зрівнянні те, що вона робить для ювелірної компанії, то взагалі, каже, просто. Там своя студія, там свої вже а, фотоапарати, освітлення, воно там чисто треба зробити фото ті тканини, там написано як. А, і каже, що там стільки в них багато матеріалу, що ти тупо просто будеш робити фото. А вона навіть, їй навіть не треба їх обробляти, тому що для цього у них особиста людина, яка це робить. Їй просто треба буде робити фото, якщо вона отримає таку роботу. І виявляється, що це п'ять днів в день, в тиждень, тільки там по чотири години десь було б. Вона каже, це чудово. <laughs> Це було б класно. Але е, в майбутньому на це є е, перспектива, що це стане е, повною позицією. І ця жіночка її поводила по всій цій підприємству цьому і підприємству, і показала, як інші люди там працюють, там, коли обробляють фото і все інше. Каже, дуже класно. От. Ну, чим воно закінчиться, я не знаю, але Джулієті каже, їй би сподобалася така робота. Ну, все, що наше, буде наше. Амінь. <laughs> Їду на роботу.
Ну, а я буду закривати блог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.